М'яка і тепла, проста і ніжна, домашня та ексклюзивна. Усі ці риси поєднує у собі лялька Тильда. Таким словом називають цілий стиль, започаткований норвезькою дизайнеркою Тоне Фінангер, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зшила свою першу текстильну ляльку, а пізніше видала дві тематичні книги. Дуже швидко скандинавськими іграшками захопились майстрині в усьому світі. Бердичівлянки теж не виняток. Юлія Костюк у виготовленні ляльок Тильда віднайшла не лише спосіб відволіктись від буденності, а й нову себе.
В одном магазине я увидела необычную куклу. У нее были длинные, э, тонкие ноги, руки, волосы были сделаны из пряжи, вся она была текстильная, видно было, что сделана вручную. И на личике были вышиты только глазки. И я сразу же влюбилась в эту куклу. Не было продавца, поэтому я ничего не могла узнать ни у кого. И потом в интернете вычитала информацию, что это куклы Тильды.
Першим Юлиним витвором був зайчик, якого вона зробила, щоб подарувати друзям. Тепер у її доробку десятки іграшок. Це і ведмежата, і котики, і хлопчики, і дівчатка, а ще баришні, лосі, сердечка, равлики, сонні янголи. Двох однакових ляльок не буває, розповідає майстриня. Процес виготовлення починається з творчої задумки. Юлія малює приблизний ескіз ляльки, але ніколи достеменно не знає, як ця лялька виглядатиме наприкінці. Потім готує викрійки, переносить їх на бавовняну або лляну тканину. Натуральність матеріалів – це одна з головних особливостей тильд. Для виготовлення цих ляльок використовують тканини спокійних пастельних кольорів.
Стежок мы должны поставить на минимальный шаг полтора-два миллиметра. Вот, для того, чтобы строчка была максимально аккуратной. Вот. И начинаем.
Зшивши деталі, рукодільниця вирізає їх та вивертає, після чого переходить до наповнення.
Набиваем э, холофайбером. Это синтетический материал, у нас еще его называют силикон.
І скільки цього матеріалу потрібно в кожну деталь?
Слишком туго мы не набиваем, чтобы кукла не была деревянная, потому что можно набить до такого состояния, что она будет очень твердая.
Угу.
Вот. Ну и так, чтобы держала форму.
Набивати вузькі деталі допомагає бамбукова паличка.
Набиваем до конца. Следим за тем, что да.
Ніжки, як правило, наповнюють лише до середини, щоб вони могли згинатися, а лялька сидіти. Часто іграшки ароматизують за допомогою кави, ваніліну, кориці або запашних трав.
Так, закрепляем.
Далі Юлія вишиває очі – це єдиний елемент обличчя. Вії, брови, рот у справжніх тильд відсутні. Наступним кроком є зшиття усіх деталей між собою та створення волосся.
Вот у нас получилось.
Да?
Ним може слугувати пакля
Да.
Реснички, брови там.
або ж шерстяні нитки для в'язання.
Бровки, реснички мы не рисуем. Какая пряжа есть под рукой? Как вы видите себе эту куклу, как представляете? Эту куклу я представляю с кучерявыми светлыми волосиками, пушистыми.
Фінальним і, певно, найскладнішим етапом роботи є створення одягу для тильди. Він теж має бути з натуральних тканин, доповнений милими дрібничками на кшталт гудзиків, бантиків, стрічок.
Якщо порівняти час, який витрачається на саме створення самої ляльки такої голої, і пошиття одягу, то що більше часу займає?
М, Наверное, одежды, потому что этот процесс может быть бесконечным. Можно ей еще придумать обувь, можно э, еще какие-то юбки, можно еще какие-то э, сумочки ей придумать. Это уже зависит от того, сколько у меня есть время на создание. А вообще на создание одной куклы уходит э, от одного до двух дней.
У стилі тильда виготовляють не лише іграшки, а й предмети інтер'єру, котрі створюють неповторний затишок в оселі, а часто густо слугують неординарним подарунком, у який вкладено багато любові і душевного тепла.
Здесь мы шили ей шарф, шили подюбник, юбочку, дополнили все.
Усі деталі тильд виконані чітко та витончено до найменших аксесуарів. Тому Юлії доводиться одночасно бути кравцем, швачкою, дизайнером і стилістом, хоча за жодною з цих спеціальностей вона не вчилась. Освіта в рукодільниці економічна, а виготовляє іграшки вона лише рік.
Я ходила в художественную школу, и всегда меня э, тянуло вот к чему-то вот созданию, э, к шитью. Шила я еще, наверное, лет с пяти уже держала иголку в руках, потому что у меня мама занимается шитьем, и я около нее видела этот весь процесс, и мне тоже хотелось как-то подражать этому, и это осталось со мной на всю жизнь. Это своего рода возможность отвлечься от всех каких-то житейских проблем, окунуться в детство, когда мы могли радоваться самым простым вещам, когда можно посмотреть на нее, на игрушку и порадоваться, и, и насладиться самим процессом создания.